Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, до нас сьогодні з вами завітав наш знайомий сніговичок і щось приніс. Давайте поглянемо. Що це? Це сніжок. А якого кольору сніжок? Так, білого. Малята, а з чого зазвичай ліплять сніжки? Так, зі снігу. Ось так ліплять кругленьку сніжну кульку і отримують ось такий сніжок. Зі сніжками можна грати веселі ігри. Тож я вам пропоную пограти в рухливу гру зі сніжками. Приєднуйтесь.
В сніжки граємо охоче, грає хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Малята, поки ми з вами гралися зі сніжками, мені на рукавичку прилетіла сніжинка. Подивіться, якого вона кольору? Біла чи синя? Так, біла. А яка вона? Важка чи легка? Вона легка. А як ви гадаєте, вона холодна чи гаряча? Так, вона холодна. А тепер давайте розглянемо картинку. Малята, яка пора року зображена на картинці? Правильно, зима. А що лежить на деревах, на землі? Так, на деревах, на землі лежить сніг. А що роблять дітки? Погляньте на картинку. Дітки катаються на ковзанах, на санчатах, на лижах і ліплять сніговика. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали, гралися зі сніжками, зі сніжинкою, розповіли мені, що зображено на картинці. На цьому наше заняття добігає кінця. Тож, до побачення!